РОЗСТАВ авто від одного до десяти, не знаючи, який буде наступний. B M W X п'ять,
З центра почну. ікс п'ять, напевно, що на п'яту поставлю.
Tesla Model три,
Я не знаю, чи є там гірші машини в списку. На десяте місце.
Toyota Camry,
На третє місце точно. Дуже надійна класика. І я впевнений, що там ще буде кращі машини, тому я її поставлю на, на третє місце.
Samsung,
Ну, якщо це ка дев'ять, то це сто відсотків перше місце. Ну, якщо не ка дев'ять, то ну, четверте, напевно, місце точно буде.
Nissan Rogue,
Не знаю, мені не дуже подобається, але я, напевно, на восьме місце її поставлю.
Ford F сто п'ятдесят,
О, це класна тачка. Ну, нехай буде шосте поки що. Але класна тачка, я би її на третє, напевно, поставив. Або на четверте, третє це Camry.
Chery,
Чері, дев'яте місце.
Subaru Outback,
Це точно не перше, друге місце, тому, напевно, на сьоме, але вона, по факту, вона не сьоме місце. Вона, напевно, що п'яте.
Chevrolet Equinox,
Ну, блін, ну це не перше місце. Залишилось тільки перше і друге, ну, друге, напевно, що. Що в мене буде на першому місці?
Honda C R V.
Ясно. Краще б не робили цей топ.